Здавалося б, у 2023 році людство вже давно знайшло відповіді на більшість запитань стосовно створення Всесвіту. Все пояснюється дуже просто. Спочатку був вибух, потім життя. Але з кожним роком вчені знаходять все більше доказів того, що не все так очевидно і що, можливо, є таки хтось, хто за цим всім стоїть. Більшість наукових теорій висувається найчастіше без розрахунку реальних досліджень в інших галузях цієї самої науки. Буває, що той самий об'єкт досліджень говорить археологам про одне, а результати досліджень біологів повністю суперечать висновкам перших, наприклад, все ж та ж теорія еволюції. Вона висувається без урахування десятирічних досліджень у галузі мікробіології, яка повністю спростовує вищезгадану можливість рандомної появи життя як такого. А з розвитком генної інженерії виникло ще більше питань до так званої теорії еволюції. Але дарвіністи твердо стоять на своєму і продовжують отримувати дорогі гранти. І все це покривається десь згори, тому що нікому не потрібна правда, що-небудь змінити або довести окремо взятим сумлінним ученим просто не під силу. Розглянемо теорію еволюції з точки зору інших, більш точних наук, ніж історія та археологія. Перше, що варто відзначити, так це наявність у людини 223 генів, які не зустрічаються більше у жодної живої істоти на планеті. Саме ці гени таки відрізняють людину від приматів. Але найцікавіше те, що ряд вчених, які досліджували цей феномен, зійшлися на думці, що вище згадані 223 гени не є продуктом земної еволюції. Ці висновки ставлять світове вчене співтовариство у глухий кут. Також варто відзначити, що вчені досі не знають, звідки з'явилася людина. Тобто вони ніби простежують, знову ж таки вигадану і нічим не підтверджену еволюційну гілку від австралопітеку до неандертальця, але як зародилася людина, сказати не можуть. До речі, теорія Дарвіна тому досі і теорія, що нічим не підкріплена, в іншому випадку вона давно вже була б фактом. Усі розповіді про те, що теорія еволюції постійно вдосконалюється і доповнюється, насправді є простим прикладом приписування нових розділів роману, який періодично дописує письменник-фантаст. Сам Дарвін свого часу говорив: проміжні ланки, геологія, безперечно, не виявила таких поступових органічних змін. І це, мабуть, найбільш очевидне та серйозне заперечення, яке може бути висунуте проти теорії еволюції. Досить тривалий час прихильники теорії еволюції, користуючись малою розвиненістю в інших галузях науки, зокрема генетики та мікробіології, запевняли, що між шимпанзе та людиною існує лише 1% генетичної різниці, незважаючи на те, що жодних досліджень на той час і близько не проводилося. Вони нав'язували суспільству свою гіпотезу у тому, що генетична різниця між людиною і шимпанзе мінімальна.
Але так було донедавна. Проведені нещодавно дослідження показують, що ідеї еволюціоністів у цьому питанні глибоко помилкові та надумані. У ході дослідження було встановлено, що генетична схожість шимпанзе і людини не складає 99%, як це стверджувалося раніше, а знаходиться на позначці не більше 95%. Але навіть генетична схожість на 95% зовсім не означає будь-яких еволюційних зв'язків між ними, пояснюють генетики. Також з'ясувалося, що ДНК людини та ДНК одного з видів черв'яків збігаються на 75%. Дослідження деяких видів білків показали близькість людини зі ще різноманітнішими живими істотами. Група вчених із Кембриджського університету проводили порівняння складу білків деяких земноводних жителів нашої планети. Висновки були сенсаційними, тому дослідження проводилися ще кілька разів, але вердикт був той самий. Людина і курка виходять одна одній найближчими родичами структурою білка, а наступний поблизу людини після курки йде крокодил. Шимпанзе займає у цьому списку одну з останніх позицій. При зіставленні результатів аналізів молекули ДНК, а також хромосом живих істот на планеті, що належать абсолютно різним видам та класам, генетики з точністю заявили, що подібність та відмінність у молекулах ДНК або хромосомах абсолютно не можуть бути пояснені доводами еволюціоністів. Згідно з їхнім вченням, комплексна будова організмів живих істот мала б начебто наростати поетапно. Тіло людини створене з того ж матеріалу, що й інші живі істоти, а саме з тих самих атомів. Всі живі істоти дихають тим самим повітрям, живуть у єдиних кліматичних умовах, а їжа, яку вони споживають, однакова за структурою. Таким чином, людина та інші живі істоти на планеті цілком природно мають єдині білки і генетичні коди. Однак не слід вважати, що людина та інші живі істоти еволюціонували від якогось єдиного предка. Останні генетичні дослідження, а також порівняння різних видів повністю спростували можливість існування еволюції живих істот, що будь-коли жили на планеті. Першими вченими, які почали говорити про схожість органів живих організмів, були Карл Ліней та Річард Оуен. Вони дійшли висновку, що схожість органів чи генів були свідомо кимось створені у такому вигляді. А якщо точніше, то вчені вважають, що все живе на Землі було кимось створено. Про це не прийнято голосно кричати, але фактично всі генетики заявляють приблизно те саме. Життя на планеті могло з'явитися лише штучним шляхом. Також багато вчених припускають, що все життя було спеціально поміщено в такі умови, сприятливі для розвитку різних організмів. І це не безпідставно. Справа в тому, що хіміку-органіку з Флориди, професору Стіву Баннеру, першому у світі вдалося синтезувати штучну ДНК. Це була подія світового значення. Але згодом виявилося, що створити молекулу то можна, а ось змусити її жити – ні. Виявилося, що при створенні життя виникають дві суттєві проблеми. Перша – це наявність невідомого пускового механізму, який би вдихнув життя у неживу матерію. Друга – це вода. Хоч би як парадоксально це не звучало, але виявилося, що вода в чистому вигляді руйнує ДНК.
Але нас завжди вчили, що життя зародилося у воді. Дослідження Баннера повністю це спростовують. Уявіть, що ви живете у великому пакеті з водою, акваріумі, і ваші ДНК і РНК зазнають постійного руйнування водою, яка оточує вас усюди. І тут такий парадокс. Так, вода, очевидно, необхідна для життя, але при цьому порушує генетичний матеріал, який також необхідний для життя, без якого неможливий його розвиток та продовження. Саме в цьому і полягає парадокс. Тобто більшість вчених з допомогою розвитку тих чи інших галузей наук вже з упевненістю спростовують теорію Великого вибуху, за якого взагалі мав статися повний хаос, і вже ніяк не настільки впорядкований всесвіт, що складається з взаємодіючих між собою і галактик і зірок, що рухаються з різними швидкостями. Причому весь цей найскладніший механізм діє з дивовижною точністю і узгодженістю. Після Великого вибуху така взаємодія просто була б неможлива. На думку цих вчених, все, що нас оточує, створено безперечно штучним шляхом, аж ніяк не з волі простої випадковості. А ось ким і для чого було створено це життя, залишається великою загадкою, на яку нам ще належить знайти відповідь. Сьогодні існує безліч думок на цю тему, деякі з них ви зможете знайти у наших попередніх відео, про деякі ми розповімо вам у найближчому майбутньому. Але в будь-якому випадку це все лише теорії, і хто зна, чи взагалі хоч колись ми зможемо докопатися до істини. Висновки, як завжди, робіть самі. Дякуємо за перегляд цього відео, до зустрічі у нас на каналі.